Гоу-гоу-гоу, не чекали? Дарма. Вітольд у святковому образі знову тут, щоб привітати вас, мої рідненькі, з Новим роком і Різдвом Христовим. Нехай цей рік змії принесе вам мудрість, силу та гнучкість. Бажаю здоров'я, щастя і тепла вашим родинам, сили втілювати свої задуми у життя та триматися разом, як ми робили увесь цей час. Нашим Збройним силам бажаю довести оркотні, що змія – це не лише про хитрість, а й про здатність знешкоджувати ворогів у найскладніших ситуаціях. Нехай ваш дім буде наповнений любов'ю і оптимізмом, а найголовніше гарними новинами, за якими ми всі дуже скучили. А тим дірявим сусідам через поребрік я знову побажаю того ж самого, як і того року. Нехай вони продовжують жерти своє <clears throat> Ну ви знаєте, що далі. Окрема подяка і побажання нашим воїнам-захисникам. Нехай вам вистачає сили, здоров'я та вдачі зробити так, щоб усі плани ворога накрилися всім відомим статевим органом якомога швидше. А зараз уже за традицією новорічна казочка. Біля кордону одного казкового дуже войовничого королівства під назвою Хуйлоленд, в якому мешкали орки, у густому чарівному лісі жила особлива змія. Не проста то була зміюка, а чарівна. Їй було дуже багато років, і бачила вона за цей довгий час силу селенну різних подій, королів, військових конфліктів та інших незрозумілих для неї речей, які постійно влаштовували ті недолугі войовничі орки з королівства, що було поряд з лісом. Вирізняв цю чарівну змію з-поміж решти жителів того лісу те, що топила вона завжди за добро та справедливість, жила спокійно, нікого не чіпала, а у вільний час писала свою книгу «Як відрізнити адекватну істоту від довбограя». Бо, як я казав раніше, жила вона давно, бачила багато різних істот, людей, тролів, орків та інших мешканців того світу і була дуже мудрою. От вона жила собі, нікого не чіпала, поки одного дня її спокій не порушили дикі крики та гучний гуркіт з військового табору злих орків-дірявців, який вони розбили прямо на околицях того чарівного лісу.
Орки почали з диким геготом безжально вирубати ліс навколо, щоб з тієї деревини майструвати собі намети та халупи у тому таборі, а на додачу привезли з собою купу вбивчого залізяччя, яке смерділо нафтою на всю околицю і чадило у повітря як дурне. Коротше, шум, галаси, лязгання заліза, сморід, падаючі зрублені дерева, просто жах одним словом. Ті орки на чолі зі своїм ватажком Пинею готувалися до нападу на чергове мирне королівство поряд, щоб захопити його, знищити жителів і приєднати їх землі згодом до свого Хуйлоленду. Вони вовтузилися з якимись дротами, що з'єднували їх вбивчі залізні механізми з чудернацькою величезною баштою, що попердувала о небо копоттю та смородом і генерувала щось схоже на електричні імпульси, а також паяли свої бляшанки і, як завжди, пиячили з усієї сили, хизуючись своїми суперзброями, аналогів яким немає. Змія спочатку подумала, що це зараз мине, і вони рушать собі далі, але помилилася. На додаток до того всього гвалту вона раптово відчула доволі стійкий смердючий запах орківського лайна. Виявилося, що це рядовий орк переплутав її нору з тими ямками, у які вони справляли свої великі потреби, і відгрузив їй по повній програмі прямо у її домівку смердючої коричневої субстанції. Ну, тут вже зміюку остаточно тригернуло, вона прошепотіла зі злістю: «А ти, мохнодупий, часом лунку не переплутав?» І вкусила того орка за пухкі форми. Він навіть не встиг зрозуміти, що трапилося, бо яд у зміюки був надпотужний. Отже, вирішила вона, що хватить з неї тих знущань, і прийшов час діяти. Коли настала ніч, вона тихенько заповзла в їхній табір, переплутала всі дроти живлення, які тягнулися від таємничої башти по всьому орківському табору, і зробила ще дещо. Зранку орки прокинулися, націлили ракети на своїх сусідів, і тут пиздець, а замість пуску ракет почали включатися по всьому табору мікрохвильовки, які вони колись вкрали у своїх сусідів і готували в них свою баланду з хробаків. А оскільки вони дуже любили жерти, то повмонтовували їх майже скрізь, навіть у свою військову і ржаву техніку. Орки були дуже тупі і тому подумали, що це їм подарунок долі такий і натяк на те, що вже час обідати. Але тупорізи не знали, що вночі хитра змія позакладала у ті мікрохвильовки тротилові шашки, гранати та інші вибухові приблуди, які з собою притягли довбограї. І як почало оте все вбивче лайно вибухати.
Полетіли в усі боки розірвані і ржаві шматки їх бляшанок, попадали на землю ракети, почали детонувати схрони з боєприпасами. Коротше, третій рівень пекла відпочиває. Не зупинившись на цьому, змія вирішила зайнятися головним злом – недолугим ватажком Пинею. Останній, як завжди, сидів у своїй тіпа самій розкішній огромезній халупі, оздобленій вкраденими у сусідів речами, і їв з лопати свій улюблений обід – консерви з мотлохом, та слухав у навушниках свій улюблений трек «Я Узький», через що, як ви розумієте, і не чув тих всіх вибухів, що лунали поряд. Зміюка тихенько заповзла всередину і побачила, як Пиня жере огидно з лопати чергову порцію смачнющого мотлоху і приспівує при цьому «Я узький, я соснуваться», ну і оте от все. Нашій героїні здалося, що це чудовий момент, аби діяти. І от, значиться, змія одним блискавичним рухом вкусила його, куди дотягнулося. Пиня як заволає, так голосно, що навіть на сусідніх болотах злякалися жаби. Вибіг, наче скажений, з тої халупи назовні, а там все горить, вибухає, розлітається по посадках шматки орків і запчастини, коротше, тотальна срака. Пиня, не звертаючи уваги на те, що коїться в таборі, з перекошеною мордякою і швидкістю метеориту побіг у напрямку заходу сонця. Чому він одразу не здих від зміїної отрути, може спитаєте ви? Ну, друзі, історія про це замовчує, але припускаю, що більшість отрути пішла на отого самого орка, який навалив змії у її домівочку. Що було далі? Все було гопоньки-ладоньки. Задоволена своєю роботою змія повільно заповзла назад до лісу, подумавши, хай знають недолугі, як приходити без запрошення. Більше Пиню того ніхто і ніколи у тих краях не бачив, і невідомо, здихло те падло потім десь під кущем від зміїної отрути, чи все ж таки вижило. Отже, мораль. Не сунь свого носа, а тим більше дупу туди, куди тебе не запрошували.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Отака от, друзі, була моя цьогорічно новорічна казочка. Як ви вже здогадалися, усі збіги з реальними подіями абсолютно випадкові. Ну, майже. Бажаю вам ще раз всього найкращого у ці святкові дні. Дякую за те, що цей рік ми пройшли разом. Сподіваюся, у 2025-му змія нас порадує своєю хитрістю та мудрістю. Якщо виникне бажання привітати у відповідь діда Вітольда мандаринкою на баночку, я дуже сильно пручатися не буду і подякую. Тож всіх вас обійняв, підняв і побажав файних, головне спокійних свят. З вами, як завжди, був Вітольд. Слава ЗСУ, слава Україні, всім па-па.
Хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.